Привіт-привіт, моя малеча! Продовжуємо з вами знайомитися з історією наших славетних козаків. І сьогодні я вам розповім про український рукопаш «Бойовий гопак». Бойовий гопак – українське бойове мистецтво, розроблене на основі елементів традиційного козацького бою, що збереглися в народних танцях. Бойовий гопак – це стиль бою козаків. Вважається, що він виник в середовищі запорізьких козаків. Стиль об'єднує ударну і борцівську техніку з пластикою танцю. У бойовому гопаку використовують способи боротьби ногами як на землі, так і у повітрі. Удари називають по-різному: повзунці, тинки, підсікання. Ці назви є елементами танцювальних рухів у народному танці гопак. Козаки любили відпочивати та змагатися. Тож давайте спробуємо пограти в козацьку гру, яка зветься «Стрибки в мішках». Правила цієї гри. Всі діти діляться на дві групи, шикуються прямо в дві шеренги до заздалегідь накресленої лінії старту. Лінії фінішу також необхідно позначити заздалегідь. Перед першими членами команди кладуться мішки. Після сигналу ведучого, яким зазвичай виступає хтось із дорослих, перші за рахунком учасники повинні максимально швидко залізти ногами в мішок, піднявши його трохи вище пояса, доскакати так швидко, аби дійти до лінії фінішу. Розвернувшись, тому необхідно повернутися до своєї команди і передати мішок другому учаснику, який також стрибає у напрямку до фінішної лінії і назад, при цьому передавши третьому учаснику змагання.
Ось такі забави були у наших козаків. Сподобалось вам, малята? Наступного разу я розповім ще багато цікавого про наших мужніх воїнів. До побачення, до наступної зустрічі!